Схиляюся, Господь перед тобою, так хочеться, щоб ти мене почув. Події в світі не дають спокою, Немов звершаєш ти уже свій суд. Ти сам торкнувся нашої країни, свідомість України сколихнув. Хтось затремтів, упавши на коліна, а хтось збирає ненависть і злобу, ти нас навідав. Так, ми провонились. Давно в країна потопа в гріхах, а твої діти, наче всі заснули, і давно забули про Господній страх, Ти дав свободу, і нам так добре стало, і дихається вільно, й утисків нема, бажання поклонятися пропало, й тобі, мізерний, віддаємо час нам лінь порою стати на коліна. Хвилини на молитву вистачає нам колись годинами стояли на колінах, і дні, і ночі були в молитвах, не прагнем часом Біблію відкрити. Ми забуваємо, що вона наш хліб, що ним одним ми зможемо вічно жити, лічити мудро наші дні земні. Любов вже першу майже затоптали. І щира ревність вщухла, наче шторм. Ми й не помітили, коли це все пропало, і десь далеко залишився Бог. Ми провинились, Господи, помилий, допоможи піднятись суети. Господь, ми молимось за нашу Україну, і з цього стану вийти поможи. Ти нас караєш, так, ми заслужили, свободу цінувати не змогли. Так мало справ призначених зробили, а називались твоїми дітьми. Гадали ми, що так повинно бути, дорога в небо якось приведе. Ти мусив Україну розбудити, щоб ми впізнали справжнього тебе, щоб зрозуміли, в чому провинилась. Країна вже палає у вогні і багатьох людей невинних кров пролилась. Життя віддали люди молоді, ми чуємо постріл, чуємо крик дитячий. Ридає мати, син, не повернусь з війни. І твій народ, молитві, ревній ставши, Благаю, спокій, нам, Господь, верни. Ми молимось за нашу Україну, допомогти лиш можеш ти один. Поглянь, Господь, ось діти на колінах, війни страшної нам не допусти. Дай, Господи, щоб кожен українець свої відношення з Тобою зрозумів і перед Тобою, ставши на коліна, у Тебе, Боже, прощення, просив. Ти недаремно нам це допускаєш, даєш можливість виправити наш стан, то покаяння нашого чекаєш, що кожен з нас за мир в проломі став. Щоб ми навчились знов Тебе любити, горіти у святих Твоїх трудах, ми мусимо по правді вірі жити, щоб Христос відобразився в нас. Дай цінувати, Господи, свободу, використовувати мудро весь свій час, небесним світлом бути для народу, загиблі душі вести до Христа. Ми мусимо стояти на колінах. Як ними країну піднесе, на сильних і міцних молитви крилах, хто грішний люд до тебе приведе. Ми просимо тебе, прости й помили. Небесний мир твій, Господи, даруй, щоб зрозуміла наша Україна, той справедливий, праведний твій суд. Ми молимось за нашу Україну. Помилий добрий батько наш народ. Ми каємось тепер, би зрозуміли, що ми без тебе є ніхто, Господь, і нам лиш Ти потрібен, добрий Боже, лиш ти один спасти у силі нас. Ми віримо, що ти нам допоможеш, бо Ти один, наш Бог, Господь і Спас. Амінь.